Росія планує здійснити величезну шалену кібератаку на Британію, і після цього мільйони мешканців Великої Британії можуть залишитись без світла. На який період, не зрозуміло. Давайте про це зараз коротенько поговоримо. Про це пише видання Телеграф. Я посилання залишу, як завжди, в описі до цього відео, щоб кожен зміг зайти, ознайомитись з оригіналом. Отже, російські військові та кіберзлочинці значно активізували атаки, поширивши їх на кількох членів НАТО і на тих, хто найбільше намагається допомогти у військовому плані Україні, хто дає Україні найбільше зброї і так далі. Росія готується до серії масштабних кібератак на Велику Британію, які можуть залишити мільйони людей без електроенергії, без світла. Про це, як я вже сказав, повідомляє Телеграф, і про це під час конференції НАТО, яка відбудеться 25 листопада, попередить міністр Кабінету міністрів Великої Британії Пет Макфеден, який говорить вже наступне. Росія надзвичайно агресивна і безрозсудна в кіберпросторі та хоче отримати стратегічну перевагу і принизити держави, які підтримують Україну. І саме тому Велика Британія буде під найсильнішим ударом. За словами того самого Телеграфа, Путін планує завдати Великій Британії дестабілізаційного і виснажливого електронного удару. Макфаден також заявив про неминучу загрозу російської кібератаки на ключові інфраструктури та підприємства стратегічні, які напряму якби відповідають за безпеку і за комфорт громадян Великої Британії. І це може нашкодити не тільки електромережам, але й в загальному всій британській економіці. Міністр наголосить на тому, що минулого року російські військові та кіберзлочинці значно активізували атаки, поширивши їх на кількох членів і партнерів НАТО. В Британії під прицілом російських хакерів опинились медіа, телекомунікації, політичні і демократичні інститути, а також енергетична інфраструктура. І нагадаю, що такого зараз по світу дуже і дуже багато, бо буквально декілька днів тому нагадаємо так, що Фінляндія також заявила про те, що між Німеччиною та Фінляндією було перебито кабель, який, власне, також є телекомунікаційним, який, якби відсутність якого відключає в великій кількості Фінляндію від всіх інших країн НАТО, якщо ми говоримо про телекомунікаційні зв'язки. І що це означає? Це означає, що зараз Росія такими диверсіями прощупує просто те, наскільки НАТО, наскільки країни Заходу взагалі готові до якихось серйозних дій, до серйозних зіткнень і так далі. І тут також можна згадати заяву польської та німецької розвідки, які неодноразово наголошували на тому, що Росія готується до війни з НАТО, і, наприклад, Німеччина говорила про те, що війна з НАТО може відбутися, Росії та НАТО може відбутися ще до 2030 року. І найдивнішим для мене є те, що зараз країни Заходу дивляться на те, як Україну потрошать іранські шахеди, які випускає Росія, збивати які там ракетами до будь-якого ППО, це є занадто дорого, бо ракета коштує дорожче, ніж той шахед. І при цьому Європа, всі країни Заходу абсолютно ніяк не реагують і не розробляють на сьогоднішній день, як мінімум в відкритих джерелах немає жодної інформації про те, що країни Заходу розробляють якісь сценарії і нову зброю для того, дешеву зброю, так, для того, щоб збивати ці самі шахеди і таким чином від них захищатися. Валерій Залужний також в своєму зверненні сказав, що НАТО не готове до війни з Росією. І зараз зачитаю також вам його конкретні слова, бо вони насправді дуже дивують. Країни НАТО досі не шукають способів протидії шахедам і ракетам, натомість покладаються на F-16 і ЗРК, кількість яких обмежена, а вартість занадто висока. І також Залужний говорить, що РФ повністю виснажить ППО Заходу за 2-3 місяці. Європа не готова до війни. Якось так це все виглядає. В наступних відео ми також будемо розбирати інші заяви, інші, скажімо так, ситуації, які зараз є в Європі, і не тільки в Європі, по всьому світу. Тому підписуйтесь на мій канал про новини світу. Буду радий бачити кожного. Дякую за підтримку. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.